Чи добровільні благодійні внески? До депутатської комісії Сумської міськради звернувся батько учня першої гімназії. Він заявив, дітям у класі роздають квитанції для благодійних внесків. Детальніше далі у сюжеті.
За словами батька одного з учнів першої гімназії, дітям на столи клали квитанції громадської організації «Гарант», у яких була зазначена сума оплати.
Практически две тысячи гривен, якобы, как нам объясняли в начале учебного года, основная сумма шла на дополнительные занятия, так как, со слов директора школы, программа государственная, подчеркиваю, несовершенна, поэтому, ну, вот нужны детям дополнительные занятия. Вот. Но когда я получил детализацию этого счета, то оказалось, что из двух тысяч только триста пятьдесят гривен идут на дополнительные занятия, остальные деньги это, ну, как бы для меня абсолютно непонятные платежи.
У листі відповіді на прохання родини Вороніних зазначена сума, яку вони мають сплатити за рік – тисяча вісімсот двадцять сім гривень. З них триста п'ятдесят сім ідуть на позабюджетні години. Серед інших витрат – кошти на зарплати працівникам, які не враховані штатним розписом. Серед них кухар та шеф-кухар, лаборанти, заступники, класні керівники та інші. Також батьки оплачують господарські потреби, відрядження, витрати на управління організацією та інші. Директор гімназії номер один Катерина Бондарєва говорить, що батьки знають про ці кошти, адже їх обговорюють на батьківських зборах, після яких призначається спеціальна конференція.
Назначається конференція в вересні місяці. На цій конференції <clears throat> обов'язково затверджуються ті штати, години, за які проголосували батьки в кожному класі. Тому що в кожному класі, крім того, є ще протоколи. Згідно цих протокольних даних затверджується. Потім це все, коли затвердили на конференції, і тільки лише правом голосування передається до гаранту.
Саме це питання підняли на депутатській комісії з питань освіти.
Заборонено збирати з батьків гроші на утримання закладу. От. І ми хочемо відійти від цієї взагалі практики. Але ще раз повторюся, деякі, е, я скажу по-русски, наверное, нерадивые, чтобы никого не обидеть, э, директора не понимают, что от этой тенденции надо потихоньку уходить.
Комісія дала директору першої гімназії тиждень, щоб вийти із співзасновників громадської організації «Гарант», куди батьки сплачують гроші. Нагадаю, з першого березня рішенням міського голови всі дитячі садки та школи міста мають відмовитися від батьківських коштів і отримувати допомогу від батьків у вигляді благодійних внесків. Юрій Токмань, Віктор Лапченко, Сергій Сурков. На часі новини.